Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 15 серпня 2024 року у мене на винограднику. Хочу вам показати в дозрівшому стані гібридну форму голуба Пальчик Лі. Вона не досить таки поширена, ця форма, але попавши до мене на виноградник, я вже не раз це говорив, від неї позбавлятися не бажаю. Чому? Перше, в неї немає тріску. Тріск на пальчику лі в мене вже кущу 5 років. 5 років, вже зараз вам скажу. Раз, два, три, четверте плодоношення, 6 років кущу. І тріск рідко на якій ягоді може бути. Запилення дуже гарне. В минулому році було тільки перегиб ножки ось тут, плодоножки. В минулому році на одній гроні. А так дуже себе гарно показує при дозріванні. Гарно визріває лоза. Устойчивий, стійкий до хвороб. Принаймні нічим не відрізняється від інших моїх гібридних форм, щоб він був хуже. Потім ягода. Ви бачите, яка гарна ягода. Ягода 8-12 грам. Ось така. Тут дві грони, бачите, залишив. А так по одній я в сітках, тому що оси і шершні не дають в ягоді визрівати, а прогризають і їдять. Тому все в сітках. Це зняв так, щоб бачити оглядово. Тобто форма дуже мене задовольняє. Один мінус в неї є. Якщо ягода ще не дозріла, то в шкірочці є чуть-чуть терпкість. Вона невелика, але при повному дозріванні ягоди терпкість пропадає. Того, от, щоб в кого він посаджений є, тому що я багатьом пропонував цю гібридну форму, і люди садять. Якщо ви відчуваєте ще терпкість ягоді, то знаєте, він ще не дійшов своєї повної тої технічної, не технічної, ну, зрілості, в якій вже ця терпкість уходить. Висить на кущові теж він досить таки гарно. Ось такі от, якби, плюси основні, з одним невеличким мінусом по цій гібридній формі. Що ще хочу сказати? По нагрузці. Нагрузку несе теж досить таки непогано, але не варто перегружати двома гронами, старайтеся все залишати тільки по одній. Лоза визрівання лози, ось бачите, вона така в точечку вже, в коричневій і в точечку. Це от її от сортове таке різниця від інших гібридних форм, що от <laughs> так точкою починає дозрівати. Оце точечка, точечка, все, це вже починає вона, скоро стане коричнева. Ось так. Ну, з чим її можна порівняти?
Ну, я не знаю. Принаймні, мене вона задовільняє. Можливо, Полонез 50 раніше дозріває, можливо. Ну, але в мене він посаджений молодий кущ, я нічого не можу вам сказати. Робіть висновки самі. Якщо маєте бажання, завітайте на виноградник. Можете зараз побачити і покуштувати цю ягоду, побачити навантаження на кущові, не тільки на цьому кущові, взагалі на винограднику. Тому що дозрівання ягоди вже гарне. Бачите, майже все в сітках, тому що сіток теж не хватає, оси і шершні їдять. Але ось якось так. Що ще хочу сказати? Дійсно, зараз хто хоче щось садити в себе на винограднику чи при садибній ділянці якісь кущі винограду, варто завітати у виноградники. Запрошую до себе всіх бажаючих посадити цю сонячну ягоду в себе в господарстві чи біля будинку. Можете завітати, вибрати гідну гібридну форму чи сорт, який вас буде влаштовувати, і не один. Асортимент досить таки великий, тим більше, що ягода зараз фактично надранні та ранні вже мають свої смакові якості в повному обсязі. На цьому буду завершувати це відео. Миру та добра всім. Слава Богу за все.